Київське «Динамо» розпочинає вже дев'ятий ігровий місяць у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять. У порівнянні з попередніми місяцями календар березня виглядає доволі лайтово. Всього три матчі в У П Л. До цього відрізку білосині підходять на першому місці, маючи відрив від Олександрії у шість очок. У четвер, шостого березня, підопічні Шовковського завітають у Черкаси, де зіграють проти місцевого Л Н З. Взимку команда запросила іменитого Романа Григорчука на тренерську посаду, а у першому колі дала бій на полі «Динамо». Лише гол Ярмоленка з пенальті приніс «Динамо» мінімальну перемогу. Наразі Л Н З йде десятим в таблиці У П Л. одинадцятого березня кияни прийматимуть «Зорю». Луганці почали другу частину чемпіонату з поразки від Олександрії і перемоги над Рухом. Команда Бартуловича ще може поборотися навіть за єврокубкове четверте місце, тож може дати бій будь-кому. Вібет – офіційний партнер «Динамо Київ». Після цього на команду чекає міжнародна пауза, коли деякі українські гравці поїдуть до табору національної збірної. двадцятого і двадцять третього березня на підопічних Реброва очікують стикові матчі за право вийти в дивізіон А Ліги націй. Суперник – збірна Бельгії. Після повернення додому на динамівців чекатиме ще одна гра у березні. Виїзд до Руху двадцять дев'ятого або тридцятого березня. Взимку жовто-чорні втратили багатьох лідерів, а рестарт У П Л відзначили поразками від Л Н З і Зорі. Зате у першому колі рухівці відібрали очки у «Динамо» на виїзді нуль нуль. Тож готуємося до нових баталій білосиніх на полях України, адже